Два роки із моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рівно стільки ж триває боротьба за функціонування енергосистеми нашої держави. Утім, для працівників підприємств критичної інфраструктури цей бій почався дещо раніше. Про те, як Росія завдавала терору по Луганщині та як усі ці два роки триває боротьба за світло, дивіться далі.
Обстріл по ТЕСу, горить трансформатор.
Під час ведення вогню противником з ладу була виведена Луганська теплоелектростанція, а саме було пошкоджено лінію електропередач, у зв'язку з чим її було вимкнуто. Населений пункт Щастя залишився без електроенергії та гарячої води.
Луганщина. Місто Щастя зазнало масованого обстрілу. Ворог концентрував удари по критичній інфраструктурі. Тоді ще ніхто не здогадувався, що за три дні Росія почне повномасштабне вторгнення на територію України. Найкритичніші пошкодження були на Луганській теплоелектростанції. Колектив підприємства працював у посиленому режимі, аби ліквідувати наслідки, пригадує начальник зміни електричного відділення Дмитро Савостьянов.
Станція неодноразово була відключена від мережі. Ми тоді вже працювали в режимі енергоострова, і тому будь-яке попадання по лініях, що жив, жив, якими станція живила Луганську область, було для нас критичним. Постійно всі робітники були в стані постійної аварійної готовності і намагалися включити станцію в роботу, підключити блоки. Ті робітники, які відповідали за відновлення мережі, вони відновлювали її навіть під обстрілами.
Саме ці обстріли стали такими собі першими ластівками, які наводили думки – наближається щось нехороше. Утім, місто продовжувало жити своїм життям, аж поки не почалося. Той ранок у пам'яті кожного українця.
Почалося все вранці десь пів п'ятої ранку, бо якраз двадцять четвертого числа мали, ну, мали поїхати дружина з дитиною. Намагався їх вивезти до Харкова, щоб трошки пересидіти цю ситуацію. І пів на п'яту ранку, як, ну, це прям так не, не забуваємо, це постійно в голові. Ми встали вранці, заварили каву, вийшли на балкон, балкон на п'ятому поверсі, і ми побачили обстріли градів, котрі якраз на ту трасу, по якій мала їхати дружина з дитиною.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, оголошення воєнного стану, сотні обстрілів щодня по всій території, початок великої боротьби за життя української держави та нації. Далі та сама страшна зима. Енергетичний терор щоразу набирав все більших обертів. Чи не щодня терористи завдавали нищівних ракетних ударів по критичній інфраструктурі. Наші енергетики працювали цілодобово, аби повернути живлення містам України. І таки країна вистояла. Спеціалістам вдалося буквально реанімувати енергосистему та забезпечити українців світлом і теплом. Проте якою ціною, розповідає генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв.
Безпрецедентний випадок, коли люди приїхали на робочу зміну і станція була атакована касетними снарядами. А якщо загалом говорити, то з початку повномасштабного вторгнення, з лютого двадцять другого року, сорок два працівники станції ДТЕК «Енерго» були поранені саме під час виконання своїх професійних обов'язків. І, на жаль, три енергетики загинули під обстрілами.
Лише минулої зими, як свідчить статистика, Україна зазнала понад тисячу двісті ракетних ударів. Більша частина летіла саме на критичну інфраструктуру. Щось вдавалось лагодити одразу. Деякі руйнації були суттєвими і доводилось місяцями чекати виготовлення нового обладнання.
Частину обладнання дійсно вдавалося і впродовж зими відновлювати, і все завдяки праці двадцять чотири на сім співробітників, які працюють на електростанціях. Всі енергетики вони працювали над тим, щоб якомога краще підготуватися до осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років. Якщо казати по нашим електростанціям, то нам за цей проміжок часу вдалося відновити десять енергоблоків, відремонтувати, повернути їх до енергосистеми після обстрілів. Додатково ми реконструювали і вивели з консервації ще два енергоблоки, це майже п'ятсот мегаватт потужностей додаткових, які додали в енергосистему.
За даними Міненерго, Росія знищує енергетику прифронтових регіонів, постійно обстрілюються об'єкти генерації та розподілу, газопостачання і шахти. Нині під окупацією знаходиться два підприємства ДТЕК – на Луганщині та в Енергодарі Запорізька ТЕС. Попри постійний терор критичної інфраструктури по всій території країни, і цієї зими енергетики продовжують забезпечувати українців світлом і теплом. Усе завдяки спільній титанічній праці наших захисників, сил П П О та енергетиків.